Це відео протестів у Москві 3 серпня миттєво розлетілося соціальними мережами. Його головний герой Андрій Кургін приїхав на мітинг на велосипеді і потрапив під кийки поліцейських. Саме велосипед врятував його від затримання, вважає Андрій.
Велосипедом меня просто неудобно никуда там не засунуть, ничего.
З велосипедом мене незручно було нікуди засунути.
То есть вот повалили, помолотили, потом я от велосипеда не отцепляюсь ни в какую, потому что он мне очень дорог, потому что это мой транспорт основной по городу и вообще.
Повалили, відгамселили. Я від велосипеда не відчіплявся ні в яку, тому що він мені дуже дорогий, тому що це мій транспорт основний по місту і взагалі.
Велосипедний шолом, рюкзак і сам велосипед захистили Андрія, але синці та подряпини все ж залишилися. На дії поліції, які він трактує як напад, Андрій поскаржився в прокуратуру.
Нападение гопников вот было на меня. То есть вот, собственно, как полиция так не работает.
Напад гопників був на мене, тому що поліція так не працює. В законі про поліцію чітко прописано, як повинні діяти правоохоронці.
Там в законе о полиции четко прописано, как должны действовать сотрудники полиции.
Тут поліції я не побачив, тут був просто напад гопників зі спини, такий раптовий, абсолютно дурний напад.
Тут полиции я не увидел. Тут было просто нападение гопников со спины, просто вот такое вот внезапное. Совершенно глупое нападение.
А це відео можна було побачити не лише в соціальних мережах, але й на федеральних телеканалах. Там повідомили, що молода пара передала свою однорічну дитину учаснику мітингу, щоб той скористався малюком як живим щитом. Прокуратура вимагала позбавити подружжя батьківських прав.
Ролик, который показывают по телевидению, ну, видно, что это монтаж, что это нарезанные куски.
Ролик, який показують по телебаченню, видно, що це монтаж. Нарізані якісь шматки, абсолютно неможливо визначити, це один потік знято чи не один, звук звідки, текст накладено, якась грізна музика.
А совершенно невозможно определить, это один поток снят, не один звук откуда, текст наложен, какая-то грозная музыка.
Чоловік, якому передали дитину, двоюрідний брат Ольги і друг Дмитра Сергій Фомін. Молоді люди всі разом вийшли на прогулянку в центр Москви. Батьки стверджують, що ніякої небезпеки здоров'ю і життю дитини не було.
Передать ребенка родственнику, у меня даже мысли не было о том, что я делаю что-то близкое, даже, не знаю, неправильное.
Передати дитину родичу, у мене навіть думки не було, що я роблю щось бодай наближене до неправильного.
Нині вирішується питання про припинення кримінальної справи щодо батьків малюка. Фотографію Ольги Мисик надрукували багато закордонних видань. На мітингу 27 липня 17-річна дівчина вийшла до лав ОМОНу і зачитала їм 31 статтю Конституції РФ про свободу мирних зібрань.
С тех пор, с 27-го Конституция стала символом, и теперь я ее всегда ношу, символ личного протеста против беззакония.
З тих пір, з 27 липня, Конституція стала символом, і тепер я завжди ношу її при собі. Це символ особистого протесту проти беззаконня.
Після акції дівчину затримали і відвезли у поліцейське відділення, де склали протокол про адміністративне порушення. Але ні це, ні заборони батьків не зупиняють її від участі в мітингах.
А последние митинги это уже дело принципа, потому что
Останні мітинги – це вже справа принципу, тому що б'ють, затримують людей, які просто йшли повз, і це просто обурливо.
бьют, задерживают людей, просто шли, которые, и это просто возмутительно, и людям это не нравится, и поэтому они протестуют не против фальсификации выборов, а против беззакония, которое происходит.
Людям це не подобається, і тому вони протестують. Це не проти фальсифікації виборів, а проти беззаконня, яке відбувається.